Луки, 18 розділ. І він розповів їм притчу і про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму ввійшли помолитися, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіте дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто бо Божого царства не прийме як дитя, той у нього не ввійде». І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та й іди вслід за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: як тяжко багатим увійти в Царство Боже. Бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє царство ввійти. Ті, що чули, спитали: хто ж тоді може спастися? А він відповів: неможливе є людям, можливе для Бога. І промовив Петро: от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом.
А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, немає такого, щоб покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більше цього часу, а у віці наступнім життя вічне. І, взявши 12, промовив до них: оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що написали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і обпльований. І, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не зрозуміли. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видющим. Ісус же до нього сказав: Стань видющий, твоя віра спасла тебе. І зараз видющий той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові.